Так, зніму зараз відео перевірки. Знімаю спеціально в хорошій якості 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви детально все бачили. Значить, от комплект. Це у нас професійний дозиметр радіометр. До речі, на експорт він йшов англійською мовою. Бачите, ось написано дозиметр, радіометр. І тут альфа, бета, гамма. Так, значить, показує. Угу. Батарейний відсік, от є серійний номер. Ось. Зразу в комплект я всім ставлю, дарую батарейки заряджені. От, щоб людина зразу з коробки могла користуватися. Зразу включила і пішла. Так. Прилад вживаний, покажу стан зі всіх сторін. Так, ось. Кришка. Так. Защолкуємо. Так, ось решітка. Тут пофарбовано сірим кольором. Решітка з нержавіючої сталі, це металева рельса, така дверка на рельсах. Щільно тримається, не дребіжить, сама не відкриється. Все ідеально. Так, вмикаємо прилад. Ось.
Прибор готов к работе.
Вже відкриваємо кришку. От природній фон міряє. Давайте заміряємо тепер тестер. Він також в подарунок всім ложу з дозиметрами, щоб людина зразу могла перевірити свій дозиметр на справність, поломки, глюки і так далі. От, як перевіряєте? Це безпечний концентрат калію 40 ізотопу радіоактивного природнього. Приложуєте ось так до решітки, дивитесь на покази на дисплеї. От сигналізація на 30 мікрорентген тут зараз встановлена. От, спрацювала, включилась сирена, бо більше 30 мікрорентген фонить цей пакетик, і от вона пищить. Забираю пакетик, заберемо. От. І зараз воно середнє арифметичне. Покази спадуть менше 30.
Мощность дозы 31 микрорентген в час. Нормально.
О, це ще нормально рахується. Більше 50 буде. Так, ось покази спали. От. Заходимо в налаштування. От, англійською мовою. Тут собі виставляєте. Все ідеально працює. От і режими. Другий, давайте покажу.
Режим бета, режим альфа. Так, доза накопичена. Так, вимикаємо прилад.
Прибор выключен.
І зі всіх сторін покажу ось. Раз. Раз. 4К 60 кадрів показую, щоб потім претензій не було, ну бо прилади вживані ці всі. Так. Тому знімаю 4К 60 кадрів в секунду. І ви це на ютубі можете дуже добре побачити. На дисплеї нема плям ніяких чорних потьоків, все в ідеалі. Ну все. Все показав. І контрольне джерело. Батарейки в комплекті зразу можна користуватися. Всім пока.